Наша землячка, парамедикиня з 28-ї бригади Української добровольчої армії, потребує допомоги. Дівчині, яка під обстрілами рятує життя воїнів, необхідна автівка. Її екіпаж щодня витягує поранених бійців на Бахмутському напрямку. Нещодавно через ворожу атаку парамедики залишилися без транспорту. Про це нам повідомив волонтер Юрій Капущак.
Служить у нас в Бахмутському направленні дівчина, три подружки, які вчилися в медицинській академії на врача. І в перші дні війни вони пішли на фронт. У них навіть 18 років їм не було, батьки давали згоду на те, що вони несовершеннолітні. Ну, вони на сьогоднішній день допомагають, вони виносять на своїх плечах, на своїх руках бійців, ранених трьохсотих. Прилетіла ракета і розбила їхню автівку. І ми зараз будемо прилажувати всі зусилля, щоб їй допомогти. І прошу небайдужних людей нашої спільноти, нашої Олександрії, нашої Побєди. Це дівчина іменно з Побєди.
СПО «Патріот» просить долучитися до збору коштів на пікап. Від цього залежить життя наших бійців та їх повернення додому. Зібрати треба 228 тисяч гривень.
Вдалося зібратися на сьогоднішній день тільки 46 тисяч, бо ми не можемо багато писати про цю дівчину. Що люди – це сила. І людський фактор должен бути присутній при всіх потребах, при всіх взаємопомічах між людьми. І їх треба тільки правильно організувати, правильно з ними повестися і правильно розказати людям, хто, що і як. І тоді люди перевернуть гори.
Ми вже неодноразово розповідали про добрі справи, які за підтримки земляків та їх донатів робить організація «Патріот». Наразі дуже потрібні донати на автівку для парамедикині Олександрійки, яка добровольцем пішла на фронт, щоб рятувати наших бійців.